Життя в ізоляції, день сорок дев'ятий. Сьогодні ми прокинулись трохи пізніше, ніж зазвичай. Зараз у нас три тижні канікул, тому поки що нікуди не поспішаємо. Насправді фінська мова виявилась набагато складніше, ніж ми очікували. Ми були лише на трьох заняттях, але вже зрозуміли, що це зовсім інший світ. Також цікавий факт про фінську мову, що вона найскладніша в світі та тут найдовші слова. Попри всі труднощі, нам дуже хочеться її вивчити та розуміти людей навколо. Нещодавно почали дивитися фільм «Той, що біжить в лабіринті». Спершу я не була в захваті від ідеї вмикати цей фільм і думала, що він не цікавий. Але під час перегляду я повністю змінила свою думку. Фільм дуже динамічний, емоційний і тримає в напрузі до самого кінця. Там постійно щось відбувається, неможливо відірватися. До того ж, у цій історії є три частини. Тому що радимо подивитися, особливо якщо хочеться чогось захопливого. Ось так виглядає наш сорок дев'ятий день в ізоляції, без поспіху, але з бажанням рухатись далі і знаходити радість у дрібницях.